Діти поза політикою, однак Євробачення ні у фіналі національного відбору дитячого пісенного конкурсу, котрий вперше провели у Карпатах, перемогли конкурсантки, які власним прикладом довели єднання представників різних регіонів, дає вражаючий результат. Тріо Симфонік це 11-річні вокалістки із Харкова, Сімферополя та Львова, яким вдалося підкорити і телеглядачів і журі. Як від одних, так і від інших залежить 50% перемоги. Було дуже гарне ранжування, цікава форма і не випадково е голоса журі і голоса телеглядачів співпали 18 18 То що дівчатки показали, це було дуже тонко. І мені кажется, що вот как раз на сьогоднішній день покаже європі, що Україна интеллигентные люди, это високообразовані люди, це люди, які вміють это люди, котрумі строїть, любити рожати, поднимать дітей, воспитывать і давати образование. Кожна з учасниць ріо симфоніях попередньо перемогла в музичній академії Євробачення. Обдаровані дівчата встигли потоваришувати, тож вирішили не конкурувати одна з одною у фі. Налі та об'єднати свої таланти, аби вирушити в листопаді на європейський дитячий пісенний конкурс, що відбувається на Мальті. Волнующе. Знаєте, да, не то щоб страшно, прям так страшно. Але, я думаю, ми дуже будемо. Якщо ми сьогодні дуже волнувалися, прямо так знаєте, то я думаю, на, Валь... на Мальті наше волнення ну, буде. Ми будемо більше. старатися, ми будемо репетирувати дуже багато і сподіваємося, що в нас все вийде. І достойно представимо Україну на Мальці. Да. Ідея пісні у фаторок прийде весна, належить самим виконавицям, підопічним продюсерського центру Парадіс. Це та діти підходять самі. І говорят, очень правильний взрослій меседж, дуже важливий меседж для нашої сьогоднішньої ситуації в стране. Я не вважаю это своей победой, я просто усілю их меседж. Это моя робота ця перемога належить. І ще одній виконавиці, якою опікується продюсер Михайло Некрасов з латі Огневіч. Вона допомогла кожній з індивідуальних вокалісток поєднатися у гармонійному звучанні тріо у минулому 2013-му Співведуча дитячого євробачення та представниця України на дорослому частково змінювала пісню після перемоги в національному відборі. Коригуватимуть відповідно до європейського менталітету і композицію «Прийде весна.